Коротше, реалії е, виробництва в Україні на сьогодні. Е, Ось бачите, сидіння. Ми працювали з виробником цих сидінь, вони в Україні робляться, до речі. Пропрацювали ми одинадцять років. І що ви думаєте? Все, виробництво закрилось, мені повідомили, що більше сидінь не буде. Е, ну, коротше, що робити, непонятно. З одної сторони, тобто привезти, при-, ну, купити там щось в Україні таке, ну, привезене звідкись там, ну, там питання навіть не в якості, а в кріпленнях і деяких нюансах, які нам не підходять. Тобто, або, е, ну, привезти щось самому, ну, це час, якби, і так далі. Треба робити, а значить, треба зробити тут. Коротше, ми з екскаваторів починаємо вже робити і сидіння собі. Тобто самі собі починаємо робити сидіння. Ну, так що, хто там думає, що виробництво в Україні це так, знаєте, там, ну, просто, то ні. Простіше купити, привезти і продати. І забути. В принципі, потім. Продав, забув і все. А в нас ні. Ну, ми не можемо зараз навіть з цими кріслами п-, позначити, ставити щось інше. Тому що за одинадцять років ми їх поставили, ну, якусь там кількість немаленьку. І хоча немає там ніяких проблем з ними, але тим не менше, час від часу, ну, там, до нас звертаються, що треба замінити крісло, там, того, що воно десь впало, зламалось, згоріло, що зараз часто буває згоріло. І ми не можемо, тому що, ну, треба кріплення такі самі, розміри такі самі. Придеться шити самим. Коротше, тепер будемо ще шити, е, крісла на екскаватори. Скоро будемо ще метал виплавляти для своєї ж техніки. Все, Вінниця, Міні Дігер, всім щасливо, прорвемося.